Моя земля у полум'ї і славі. Тут кожен день, мов подвиг задля нас. Стоять, як скелі у вогні і спразі, незламні воїни у лютий час. У хмарах диму сонце не згасає, бо навіть він не зломить тих, хто йшов. Їх кличе честь, любов, земля святая. Вони тримають небо знов і знов. Де грім і дим, там наші побратими. Не схилять голови ніколи перед злом, бо в серці кожного жага до України, а ворог гине під її щитом. Їм не зламать ту силу, що в серцях палає, бо правда з нами й віра не згаса. І кожен воїн тихо промовляє: "Тримайся, земле, вистоїш, краса". Зійде світанок, чистий, як знамено, і вийде мати зустрічать синів. У ріднім погляді надія незнищенна, у кожнім слові біль минулих днів. І хай над краєм жайвір знов лунає, хай вітер буйний лине над Дніпром, хай Україна вільна розквітає, ми ж не забудем тих, хто став щитом.